Слово Боже для вас, помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово. Пересвітлом Слова і Духом благодаті нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Марка, перша глава з дев'ятого по п'ятнадцятий вірш. Тими днями прийшов Ісус із Назарету, що в Галилеї, і був хрещений Йоанном у Йордані. І коли виходив з води, то побачив, як небо розкрилось, і Духа, як голуб, сходив на нього. І голос ізлинув з неба: Ти єси син мій любий, у тобі моє уподобання. І відразу Дух повів його в пустиню, і він перебував у пустині сорок день, спокушуваний сатаною, і був з дикими звірами, і а ангели йому служили. А коли видано Йоанна, Ісус прийшов у Галилею і проповідував там Божу Євангелію, кажучи: сповнився час, і Царство Боже близько, покайтеся і вірте Євангелію. Ми вже знаємо, що Ісус та Йоанн Хреститель були родичами. Перший раз вони зустрілися тоді, коли Богородиця відвідала тітку Єлизавету і почула привіт Марії, радісно засвідчила, що дитя її лоні з радістю здригнулося. Тепер же Йоанн, як пророк, виконує те, що доручив йому Бог, проповідує прихід Месії і хрестить водою, готуючи дорогу Синові Божому. Хоча сам Ісус називав Йоанна найбільшим між народжених від жінок, Євангелист Марко не зосереджує нашу увагу на ньому, але на Христові. Йоанн удостоївся великої ласки, проте залишився скромним і простим слугою Господа. І це запрошує мене і тебе теж роздумувати про те, з якою постановою я виконую моє служіння Богові і ближнім. Берімо приклад з Йоанна Хрестителя, з його покори, з його простоти, як він виконував в тиші волю Божу. Він не виставляв себе. Він готував всіх до приходу Месії. І своїх учнів він також готував. І його учні пішли за Христом. Чи я вказую комусь на Ісуса? Чи я показую ту дорогу, щоб йшли за Ісусом?
Господи, хочу Тебе попросити, щоб Ти мені дав мужність і великий приклад, щоб я могла показувати іншим, щоб вони могли йти за Тобою. Даруй мені покори і смиренності, як мав Йоанн Хреститель. Амінь.